Слава Україні! Незламні, сильні українці! Як кожного ранку, о 7 годині робочі дні і у вихідні 9:30 ми проводимо прямий етер на Всеукраїнській поетичній родині, дякуючи за ранок нашим Збройним силам. І запрошуючи всіх донатити для наших захисників. Зараз тут у коментарях будуть дівчата і хлопці писати картки, наші волонтери, наші невтомні бджілки. Будуть писати картки, де вони збирають на потребуючі для наших захисників. Це можуть бути автівки, реби, різні потрібні речі, свічки, турнікети, маскувальні сітки. І я прошу всіх не проходити повз, а донатити перевіреним волонтерам. А тут у коментарях дійсно перевірені наші волонтери. Дякуємо за ранок нашим Збройним силам. Дякуємо не просто словом, а ділом. Дякуємо своєю турботою, своєю підтримкою. Сьогодні я буду читати вірші, як і обіцяла. Вірші із книги «Відтінки смутку» Валентини Кудлаєнко. Ця книга була у проєкті «Знайомство з книгою». Я її презентувала минулої середи. І сьогодні занесу у Ні, не у Ярмолинецьку, а у одну із хмельницьких бібліотек, бо сьогодні маю нагоду там бути. Тому слухаємо вірші і підтримуємо наші Збройні Сили. А всіх, хто любить поезію, запрошую читати її у нашому проєкті «Дякую за ранок». Хто вам сказав, що я слабка, що я скорюся долі? Хоч доля нині нелегка, та не втрачаю волі. Сама у плетеві доріг свою я обираю і не шкодую власних ніг, бо вірю, все здолаю. І хоч засипали сніги мою багряну осінь, не схолодити їм снаги душі живої й досі. Хто вирішив, що мій вогонь в часи негоди згасне? Я збережу тепло долонь, і це для тебе, власне.
Вночі заснути не дає сирени голосіння, та вранці сонце знов стає, як Боже провидіння. Я цю важку журбу війни у вірші виливаю, і свіже дихання весни вже серцем відчуваю. А скоро крики журавлів розбудять сіре небо. Дай Бог, щоб світ сліпий прозрів, бо всім нам миру треба. Нам треба перемога, наша перемога, і ми для цього можемо долучитися, можемо допомогти нашим Збройним силам своїми донатами, своєю підтримкою. Будьмо сильними, будьмо разом з ними. Без тебе раптом став порожнім дім, а по кутках зітхає все зажура. Сирен виття і вибухи, мов грім, і знов зима холодна і понура. В сумних думках вже просвідку нема, сніги заносять втрачені надії, убивча хижа люта, мов чума, вірвалася війна до нас з Росії. В той день, коли з моїх пророчих снів, з важких доріг вернешся ти додому, від щастя бракуватиме нам слів. Багато буде сліз, слова потому. Вже вирвами свята земля кричить, і зранене не може небо спати, світ співчуває нам, але мовчить. А вже пора планету рятувати. Рятуймо планету разом і долучаємося до проекту «Дякую за ранок», а також підтримуємо наших захисників своїм донатом. Він не може бути малий, великий, він має бути від щирого серця і з вірою у нашу перемогу. Відтінки смутку душа вплітає, в гучную тишу у темінь ночі сирена виє і серце крає, і мурий відчай в кутку ховає.
На вікнах тіні, мов поторочі, відтінки смутку душа оплітає. Мов у колисці дитя гойдає і загортає у сни пророчі, сирена виє і серце крає. А думка слово на світ рождає, як глашатая про дні урочі, відтінки смутку душа оплітає. Але надія, мов крила, має, вона страхам всім зав'яже очі. Сирена виє і серце крає. У тихо сяйво, що не згасає, небесні зорі, пісні дівочі, відтінки смутку душа вплітає. Щоб наша душа не вплітала відтінки смутку, не стіймо осторонь цієї війни. Я читаю сьогодні вірші Валентини Кудлаєнко із збірки «Відтінки смутку». Допомагаймо зробити цей світ радісним і сповненим світла. Ми є тим світлом, ми маємо запалити вогонь у серцях людей, які стомилися. Війна вірвалась і закрутила жахливий смерч. Мов рятувальний гарцює танець і сіє смерть, у цім скаженім коловороті руйнує все, не вибирає, кого згубити, біду несе. Неначе трилер це споглядає байдужий світ. І діти гинуть, мов хтось зриває прекрасний цвіт. Та наші втрати, криваві рани їм не болять, бо їхні дітки в своїх колисках спокійно сплять. Ворожі дрони, ракети люто нам нищать край, тож мертві душі невинно вбитих летять у рай. А їм би жити, добро творити, однак, на жаль, ангели світлі вони дарують тепер печаль. Тут у коментарях будуть картки для зборів для наших захисників. Прошу підтримати своїм посильним вкладом, вибрати один із зборів, може кілька, хто скільки може, але я прошу задонатити сьогодні, зробити це для того, щоб ми були сильними, для того, щоб ми відчували, що ми можемо щось зробити. А разом завжди легше. І коли ти один товчешся над якимось збором, здається, руки опускаються. Але коли в нас зібралася ціла родина, і ця родина поетична, то досягнути цілі стає набагато легше. Отже, прошу вашого донату і запрошую до поетичного волонтерства. Знов під завивання сирени слухаюсь у шепіт дощу. Думки про війну і проблеми тривожать і вже не до сну. Страшна і сумна, і трагічна та хроніка кожного дня. Ох, ця перманентність одвічна, коли ж захлинеться війна? Коли безперервні зміни, властиві законам буття, понищать всі бомби і міни й повернуть на мирне життя? Коли вже сусідоньки кляті отямляться від забуття, згадають, що ми були братні, настане пора каяття. Піднімуться всі до одного і знищать кремлівське те зло. В молитві звернуться до Бога, щоб світло вернути й добро. Скажу вам, що, напевно, каяття у них не буде ніколи. Я не вірю у їхнє каяття і не хочу його приймати. Росія була і є одвічним нашим ворогом, тому гуртуймося і допомагаймо нашим Збройним силам. Знов сірий зимовий ранок розплющує заспані очі, задумливо лє у збанок супокій кінець же уже ночі. П'ю на сніданок цей трунок, мою він тривожить, тривожність лікує, день настає, мов дарунок, і дотиком світлим цілує. Жахіття гучної ночі на крила круки розібрали, рознесли те потолроччя, а щось собі в гнізда сховали. Зі смертю війна гарцює, злий танець, та ще й на всі боки. Світ, мов сліпий, і не чує. До прірви лишилися кроки. Стомились уже солдати. Заплічник війни той носить, чекати, як милість донати, а в атаки на смерть ходити. Отже, мені от тут одні слова у цьому вірші Нагадали слова нашого військового. Він мені сказав, ця війна може закінчитися тільки ядеркою. Ми не можемо здатися, на жаль, не можемо перемогти. Дуже це боляче, якби так було, але тоді нас вже не болітиме. Але тоді, напевно, весь світ зрозуміє нарешті кінець, біду, ту, яку ми зараз переживаємо. Не хочу більше читати про війну. У книзі Валентини Кудлаєнко є вірші про любов, про кохання. І я вам нагадую, що сьогодні читаю вірші із книги «Відтінки смутку» Валентини Кудлаєнко. Сьогодні я занесу її у Хмельницьку обласну бібліотеку, а вас запрошую донатити і приєднуватися до поетичного волонтерства. Кава з присмаком неба, гіркувато духмяна, ритуал чи потреба ранку вірна осанна. Після ночі гучної і сирен голосіння філіжанка смачної, мов саме воскресіння. П'ю малими ковтками, ніби зцілюю душу. Буде добре все з нами. Хочу вірити, мушу. Зневіри в душу не впускай, тримайся, так не завжди буде, свою журбу неси між люди, лиш манівцями не блукай. Тверду дорогу вибирай, тоді не знатимеш ти блуду, зневіри в душу не впускай, тримайся, так не завжди буде. Страшні руїни залишай, збудуються нові споруди, рішучим будь, не до маруди, свою дорогу подолай, зневіри в душу не впускай. Життя для нас ілюзія ще та, зникаємо надовго планувати. А аксіома істина проста, про неї нам не варто забувати. Що ми тут не назавжди, а в гостях. Не треба все на потім відкладати, завчора не чіплятись, мов реп'ях, зневіру і образи відпускати. Все пережити вперто, шлях пройти, в дорозі мудрість і добро надбати, любов, як скарб найбільший берегти, тепло душевне людям дарувати. І не забудьмо взяти щось в лапки, розставити над «і» усі крапки.
Я прошу вас донатити і прошу долучатися до поетичного волонтерства. Тут можна читати вірші свої, вірші класиків і вірші сучасних українських поетів. Я читаю вірші сьогодні Валентини Кудлаєнко і запрошую вас до поетичного волонтерства у проєкті «Дякую за ранок», а також запрошую презентувати поетів свої книги у проєкті «Знайомство з книгою». Щоб взяти участь у проєкті «Дякую за ранок», звертаємося до Наталочки Сідлар-Дубової, а щоб взяти участь у проєкті «Знайомство з книгою», звертаємося до мене і ми презентуємо вашу збірочку. І ще раз подякуємо за ранок нашим захисникам. Вже зійшла на небі перша зоря. Ось настав святвечір, матінко моя. Вас чекаю з татом і усю рідню на вечерю в гості, на смачну кутю. Дзвінко колядує голосне вноча, на столі всі страви і горить свіча, капусняк з грибами, риба, пампушки і у смачнім узварі запашні грушки. Так колись збирались ми усі гуртом в січні у святвечір за одним столом, затишок вдихати гомоніли всі, спокої і мирі тішились красі. Та навік відходять рідні за межу. Прилітайте, любі, дуже вас прошу, поки дім вцілів ще, поки я жива, бо довкола горе, бо у нас війна. У нас війна, і скоро знову святий вечір. Пам'ятаймо, що хтось у цей вечір чекає, а хтось у цей вечір тримає в руках зброю і захищає наш з вами спокій, наше з вами свято. А ти ведеш її очима, прощально дивишся у слід, поклич ще поки за плечима світанок, юність, як політ. Відтак стежки, де ви ходили, ще пам'ятають ті сліди, свій скарб, який ви загубили в тумані й із образ знайди. Згадай, як радісно всміхалась, лише тобі вона з вікна. Чому ж раптово обірвалась поміж мелодії струна?
Десь тут у коментарях, напевно, вже є картки. Я прошу вас донатити, допомагати нашим Збройним силам, допомагати нашим волонтерам закривати збори, бо це потрібно не їм. Це потрібно в першу чергу нам, щоб вистояти і перемогти у цього клятого ворога. Допомагаємо. А в серце щось йому зайшло. Цей погляд дивний, як і очі. Тривожить в снах його щоночі, мов з неба незнання зійшло. Йому неначе дах знесло, чи, може, справді хтось наврочив? А в серце щось йому зайшло, цей погляд дивний, як і очі, мов дежавю. Це вже було, мабуть, ці сни якісь пророчі, так ніжно цілував їй очі, та пам'ять снігом замело, а в серце щось йому зайшло. Хай кожному з нас зайде в серце сьогодні підтримати Збройні Сили. Дякую за ранок нашим захисникам. Дякую всім вам, хто слухав мене і хто буде переглядати цей запис, це відео у записі. І прошу кожного долучитися до доброї справи і задонатити сьогодні на перевірених волонтерів. Кожен з нас вже знає, напевно, таких волонтерів, яким повинен довіряти, має довіряти, знає, що можна довіряти, і може їх порекомендувати іншим. Задонатьмо сьогодні всі разом. І разом ми зробимо велику добру справу. Наближимо наш день перемоги. Сьогодні була з вами я, Ярослава Слободян, читала вірші Валентини Кудлаєнко. Долучаймося до поетичного волонтерства. Дякую. Слава Україні!